Доброго дня, мої любі глядачі! Сьогодні ми прийшли у мою квартиру побачити, в чому, в чому вдягнені і в чому ходять справжні, справжні українці, справжні модники. Ходімо. Доброго дня! Це програма «Мода і стиль у Кривому Розі».
Добрий день.
Представтеся, пожалуйста.
Ну, мене звати Андрій.
Фамілія?
Ну, яка різниця взагалі?
Ви так чудово виглядаєте. Мені дуже б хотілося знати, в чому ви сьогодні вдягнені.
Дякую.
І моїм глядачам би хотілося б сказати. Звісно, вообще, що на вас сидить? Це, до речі, перший день я сьогодні завів, завів канал. Що?
Ну, дивіться, я хочу сказати, що я дуже-дуже полюбляю одягатися стильно. Іноді я скупляюся в секонд-хенді, іноді можу там собі дозволити купити щось з Баленсіаги.
Давайте, давайте, давайте почнемо, ну, типу, знизу. Що, що на вас обуто так?
Ну, це шльопанці стандартні з готеля «Україна», ну, на Київщині.
Дуже, дуже гарно.
Да, дуже файні. Що ти знімаєш ти? Хто це?
Це моя мати.
Вибачте, будь ласка. Ну, це кофта в Діснейленді купив колись у Парижі.
А що це?
Все.